В Україні зареєстровано близько 20 тисяч випадків туберкульозу. Про це моїй колезі Єлизаветі Яковлевій в інтерв'ю розповів головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Як оберегтися, які ще епідемії можуть загрожувати нам? Дивіться про це в інтерв'ю. Далі я наразі прощаюся, побачимося о 15-й.
Пане Ігорю, дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Власне, закінчується перший місяць весни, починається потепління і якраз таки під час переходу від холоду до спеки і починає зростати захворюваність, зокрема на ГРВІ, грип та ковід. Скажіть, будь ласка, що зараз зі статистикою в Україні?
Якщо подивитись, то ми зараз перебуваємо на тому етапі, коли епідемічний сезон він підходить до свого завершення. Починаючи з вересня і до грудня місяця ми реєстрували переважання випадків ковіду, їх було багато, а випадків грипу було достатньо мало. І потім, починаючи вже з нового року, січень і станом на зараз, ми в переважній більшості фіксуємо в основному випадки грипу. Перехворіло біля 4 мільйонів українців. І це, скажімо так, це менше, аніж в середньому по сумі епідемічного сезону. І під час підйому захворюваності на ковід сумарно за весь епідемічний сезон було щонайменше біля 150 тисяч випадків на ковід.
До речі, щодо вакцинації, нещодавно стало відомо, що в Україну завезли, якщо я не помиляюсь, 254 тисячі доз саме омікрон-специфічної вакцини, саме від цього штаму. Чи вистачить її на всіх охочих?
Так, її має вистачити, і тут, напевно, це вже не перша поставка омікрон-специфічного бустеру. Якщо подивитися, то зараз загальносвітовий, скажімо так, тренд або напрямок полягає в тому, що все ж таки єдиний підтип вірусу, який дуже стійко утримується в популяції, це є омікрон, і всі навколо дотичні туди штами. Зараз на території України циркулює щонайменше 29 різних типів штамів, вони всі навколо субваріанту омікрон. Це чергова поставка, і ми замовляємо відповідно невеликими партіями в залежності від темпів споживання вакцини.
А чи багато взагалі зараз охочих щепитися від ковіду?
На жаль, але така вже звичка є в українців звертатися до профілактики вже тоді, коли з'являється або спалах, тому найчастіше пікові показники звернень за вакцинацією, вони спостерігаються десь вересень, жовтень, листопад. Тоді, коли максимально високі показники захворюваності, коли вже в деяких регіонах можуть навіть оголошувати певні карантинні заходи, тоді люди починають звертатися до центрів вакцинації. Влітку вони мінімальні.
А вакцини не проти ковіду. А чи вистачає їх в Україні загалом?
Так, зараз відбулися вже поставки по всім тим вакцинам, які були по бюджетах минулих роках. Є точно також донорська підтримка і допомога. Станом на сьогодні, в середньому, якщо подивитися по календарю щеплень, то Україна забезпечена щонайменше до червня-липня 2024 року. Але є вакцини, рівень забезпеченості яких навіть і 2025 рік. Тому, по суті, графік поставок збалансований, щоб отримати вакцину на регулярній основі і не допустити переривання. Ризиків зараз переривання немає.
Нещодавно Україна оновила обладнання, яке забезпечує систему так званого холодового ланцюга. Це система, яка забезпечує доставлення ліків і, зокрема, вакцин до різних регіонів, включаючи і віддалені, при цьому зберігаючи сталу температуру. Чи можна сказати, що зараз деякі види ліків, які, власне, потребують цієї сталої температури, і, зокрема, вакцини, стали доступнішими для українців незалежно від географії?
Насправді це такий доволі складний процес, тому що впродовж декількох років відбувалася програма оновлення холодового ланцюга. І мова йшла про те, що треба було оновити холодильне обладнання не лише на центральних складах або на обласних складах, але точно також треба було оновити холодильне обладнання, яке використовується в закладах охорони здоров'я. Завдяки коштам Світового банку, завдяки коштам ЮНІСЕФу була закуплена 100% потреба по холодильному обладнанню на всіх ланках. Були закуплені спеціальні автівки для перевезення з національного рівня на рівень області і на рівні кожного обласного центру контролю та профілактики хвороб побудований склад для зберігання вакцин. Така зміна і, по суті, такий великий інфраструктурний проект дає нам можливість зараз впевнено сказати, що ми можемо бути впевнені в якості збереження вакцини на будь-якій точці, в незалежності від того, чи це найвіддаленіше село, чи це обласний центр, чи це місто Київ, якась одна з ключових лікарень.
А чи забезпечує ця система, наприклад, прифронтові території?
Прифронтові території працюючі лікарні, вони точно також подають заявку в Центр контролю та профілактики хвороб, і ці вакцини доїжджають, вони довозяться туди. На тих територіях, де безпекові питання є ключовими і неможливо доїхати, то найчастіше в нас є домовлені з мобільними бригадами, які працюють як серед волонтерського руху, точно також і серед міжнародних організацій, які допомагають у тому числі проводити вакцинацію в таких умовах.
Дифтерія, правець, кашлюк і навіть та сама хвороба Х, якою зараз активно лякають і українців, і не лише українців. Які взагалі епідемії можуть загрожувати нашій країні найближчим часом?
Тут дійсно треба дивитися саме на ті ризики, які є на території України. Найбільш, скажімо так, Небезпечними для України станом на цей рік для нас, напевно, буде продовжувати залишатись холера, тому що все ж таки ми будемо спостерігати віддалені наслідки по руйнуванню греблі Каховської ГЕС, що стосується дифтерії та правця, тому що якщо подивитися по статистиці, то в середньому зараз Україна має достатньо низькі показники щеплення від дифтерії та правця. Ми щонайменше на 63% менше, ніж в середньому по усьому європейському регіону. І це нам дає можливість зараз провести активну кетчап-кампанію або кампанію з наздоганяючої імунізації, яка буде спрямована не лише на дітей, але ще і на дорослих, тому що вакцинація проти дифтерії та правця вона має проводитися кожні 10 років навіть серед дорослих.
Поговоримо також про туберкульоз. Якраз таки березень став місяцем обізнаності якраз таки по цій хворобі. За 2023 рік зафіксовано 19 800 випадків відкритого туберкульозу. Зокрема, 639 випадків – це діти до 14 років. Цифра насправді вражаюча. Які ініціативи буде вводити, зокрема, Міністерство охорони здоров'я для того, щоб цю статистику зменшити?
Ну, насправді, шансів на те, що вона зменшиться, майже немає, тому що весь світ зараз стикається з підйомом захворюваності на туберкульоз. І це обумовлено тим, що під час ковіду велика частина людей не мала доступу впродовж, скажімо так, карантинних обмежень, доступу до медичної допомоги. І багато випадків було просто пропущено, і лише зараз вони починають виявлятися. Станом на сьогодні лікування туберкульозу, діагностику туберкульозу можна отримати не лише на рівні фтизіопульмонологічного центру, але й точно також на рівні первинної ланки медичної допомоги. Первинна ланка медичної допомоги, тобто лікар сімейної медицини, має право точно також встановити підозру, що це туберкульоз, проконсультувати з лікарем-фтизіатром, призначити лікування і пацієнта довести до завершення цього лікування.
Чи є доступ до безкоштовного тестування, зокрема, у людей внутрішньо переміщених?
Лікування, обстеження, діагностика, профілактика, вона буде безкоштовно для будь-якого українця, в незалежності від того, чи є він ВПО.
І насамкінець запитаю про ще одну новацію. З березня Кабмін дозволив аптекам проводити щеплення, власне, на своїй території. Скажіть, будь ласка, чи багато аптек вже мають таке право і чи багато українців вже цим правом скористалися?
На жаль, ні, але Вакцинація в аптеках є частиною загальної ініціативи так званої демедикалізації вакцинації. На жаль, але в пострадянських країнах дуже часто законодавство і моделі були прописані таким чином, що лікар є обов'язковим учасником процесу вакцинації. В світі це зовсім не так. Тому вакцинація в аптеках є дійсно світовою практикою, світовим досвідом, яка дозволяє людині купити вакцину в аптеці і не задумуючись щодо вимог температурного ланцюга, зробити щеплення прямо тут же ж на місці. Але станом на сьогодні поки що в нас немає таких активних запитів від бізнесу. Ми почали вже проводити інтенсивну роботу, тому сподіваємося, що впродовж літа все ж таки певна частина бізнес-структур, бізнес-аптек, вони будуть подаватися на таку спрощену ліцензію і все ж таки будуть учасниками вакцинальної кампанії проти грипу в межах вже епідемічного сезону 2024-2025.
Тож будемо слідкувати за власним здоров'ям і вчасно проводити необхідні обстеження і вакцинації. Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дякую. Дякую.